Тарас Григорович Шевченко. Холодний Яр. У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо басься те згадувать, що давно минуло? Будить бозна є колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступав там. А згадаєш, то була й дорога від монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. В яр тоді сходились, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте, над яром залізняк витає, і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете й душу, й шкуру за отечество, їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому, святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.